Зараз в огляді латвійська BILIZNA ROSME чотириста дев'яносто чотири шістсот двадцять. Ну, тут все просто. Класика, яка зібрала в себе все найкраще на протягом декілька десятиліттів. Це BILIZNA, яку на собі ви не відчуваєте, вона ніколи не передавлює, ніколи <laughs> не бовтається. За рахунок чого це в тканинах, в мережі великий вміст еластану. Мереживо завжди дуже м'яке і приємне на дотик, тому що фабрика підбирає мереживо з такою бавовняною ниточкою, тому воно неймовірно ніжне і дуже приємне до тіла. Саме в цієї моделі верхній частини є ще стрічечка, резиночка, тому вона така м'яка і дуже так гарно буде сідати. Ця моделька з боковою корекцією прибирає все зайве, якщо потрібно. І саме, вважаю, головний плюс в цій фабриці не тільки за комфорт, а у майже у всіх бретелечок тут з подушечками і розширені. Дуже часто жінки шукають бюстгальтера з більш широкими бретелями, щоб зняти тиск з плечей. В білизні ROSME майже всі моделі мають розширені бретелі. Всередині, до речі, не еластичне мережево, воно непомітне, але добре тримає тут форму, виглядає дуже ніжно і красиво. Бюстгальтера м'яка чашка, виготовлена із приємного на дотик мережива, є боковий підкрій, яка працює на корекцію в цій зоні. Зручні широкі бретельки, вони м'які і знімають тиск. Дуже на дотик приємне мереживо. В поясі немає бокової кісточки, але такі щільний і е, плотна мікрофібра і пояс, який не буде скручуватися. Всередині ще додатково в нижній частині шар нееластичного мережива, за рахунок цього буде добре тримати форму. Бюстгальтер латвійського виробника ROSME, м'яка чашка з боковою корекцією. Артикул сто сімдесят.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.